Атмосферний містичний детектив про таємничі вбивства. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У жовтні тисяча вісімсот тридцятого року капітан Хічкок приїжджає до колишнього детектива Августуса Лендора і просить приїхати з ним. З'явилася справа, у якій військові США потребують допомоги. Трохи подумавши, Лендор погоджується відправитись в дорогу. Чоловік-вдівець, який давно перебуває у відставці і живе один, оскільки його донька Метті кілька років тому втекла із дому. За його визначні минулі справи Лендора рекомендував сам губернатор, отож коли чоловік зустрічається із представниками військової академії США у Вестпойнті, його одразу вводять у курс справи. День тому знайшли тіло одного із курсантів – Лероя Фрая. Хлопець наклав на себе руки, повісившись. Звичайно, через це Лендора не викликали б, однак вночі хтось проник у лазарет, розрізав тіло і забрав серце Фрая. Лендор оглядає тіло і розмовляє з доктором Даніелем Маркізом. Той каже, що зробити таке міг хтось лише дуже сильний. І не дивлячись на те, що серце вирізали дуже обережно, вочевидь намагаючись його не пошкодити, орудувати могла й людина без медичної освіти. Тут було достатньо лише знати, де зробити розрізи. Після цього Лендор оглядає місце, де загинув Фрай, та опитує кадета Хантона, що чергував того вечора. Хлопець розповідає, що почув якісь дивні звуки і прибіг до цього місця. Він побачив Фрая, але не зрозумів, що той повісився. Його поза була дивна, ноги торкались землі, і здавалося, що він сидить. Хлопець одразу вирішив повернутись до вартової і доповісти про це. Дорогою туди він нікого не бачив. Лендор знову йде до тіла і виявляє неоднорідні сліди на шиї та роздерту шкіру на пальцях, що свідчить про те, що хлопець пручався і намагався скинути мотузку. Потім детектив просить доктора Маркіза ще раз оглянути потилицю, і той із здивуванням виявляє ледь помітні сліди від удару. Лендор впевнюється, що Фрая вбили, це не було самогубство. А потім, далі оглядаючи труп, він знаходить маленький фрагмент записки, який міцно стискав у руці Фрай. Капітан Хічкок каже, що військові вражені знахідками Лендора, отож просять взятись за розслідування. Однак чоловік говорить, що детективу категорично заборонено вживати алкоголь, доки він не закінчить, адже вони знають про його хворобливу пристрасть до спиртного. Зацікавлений у справі Лендор погоджується і знову йде до місця, де знайшли тіло. Несподівано до нього підходить ще один із кадетів – Едгар Аллан По. Хлопець каже, що думав над тим, що відбулося, і майже впевнений, що таке міг зробити лише поет. Потім Лендор зустрічається із рядовим Кокрейном, що мав охороняти тіло в лазареті. Хлопець каже, що до другої тридцять, доки він там був, не сталося нічого дивного, а потім його зняли із чергування. На питання Лендора, хто саме це зробив, Кокрейн каже, що не знає. Була ніч і свічка майже догоріла. В ту мить прийшов якийсь офіцер. Чоловік не представився, а просто зняв Кокрейна із поста.
Хлопець не бачив його обличчя, лише розгледів, що на лівому плечі чомусь не було погону. Ввечері, не послухавши капітана Хічкока, Лендор іде в таверну і перекидає чарку. Та раптом він бачить серед гостей того самого кадета, що підходив до нього вдень. Лендор підсідає до Едгара і заводить розмову про вбивство. Чоловік каже, що теорія, наче вбивця поет, цікава, але чому саме так? Едгар пояснює, що серце фізично просто згусток тканин, кому воно потрібне. А от для поетів серце завжди мало значення, це важливий символ. Хлопець зачитує кілька цитат із відомих творів, де фігурує серце. А потім Едгар каже Лендору звернути увагу на кадета Лавборо. Той раніше жив із Фреєм в одній кімнаті, та потім хлопці посварились. Чому? Досі невідомо. Наступного дня Лендор зустрічається із Лавборо. Та хлопець каже, що із Фреєм вони не сварились, а просто розійшлися в поглядах. Його колишній сусід сказав, що зв'язався із поганцями, і через це Лавборо вирішив жити окремо. Наступним опитують кадета Стоддарда, який останнім бачив Фрея живим. Той каже, що зустрів Фрея на виході із казарми. Хлопець запитав, чи не бачив Стоддард якихось офіцерів, а потім сказав, що йде по справах. Одразу після цього капітану Хічкоку приносять повідомлення про те, що в місті невідомий вбив корову і вівцю. Їхні туші були сильно понівечені, а серця вирізані. Капітан починає хвилюватись за кадетів, отож каже, що тепер вони відвідуватимуть лише заняття, молитву та прийоми їжі. Лендор же йде до Едгара і таємно заручається його допомогою. Він каже, що бачить, що кадету цікава ця справа, отож він може взяти в ній участь, але так, аби ніхто не знав. Едгар одразу погоджується, і Лендор дає йому шматок записки, що тримав Фрай, із проханням встановити її повну версію. Ввечері Едгар заходить до Лендора і каже, що шляхом логічних міркувань йому вдалося відновити останні рядки записки. Хлопець розповідає про свій хід думок і каже, що думає, що Фрая хтось викликав на зустріч і попросив прийти швидко, не спізнюючись. Лендор наштовхує Едгара на висновок, що в перших рядках було вказане місце. Зважаючи на букви, які там є, можна припустити, що хтось покликав Фрая до великого дерева. Думаючи, чому місце зустрічі було обрано так далеко, адже в академії повно закутків, Едгар доходить до висновку, що це був не кадет, а хтось іззовні. Можливо, Фрая покликала жінка. Побачивши ствердну усмішку Лендора, Едгар розуміє, що той додумався до такого давно і зараз просто перевіряв хлопця. Раптом Едгар згадує, що того дня, коли знайшли тіло Фрая, але коли сам хлопець ще не знав про це, він побачив за вікном сумну білявку, яка, плачучи, кудись повільно йшла. Наступного дня Лендор залишає Едгару записку, у якій просить прийти до будинку біля озера. Сам же детектив приходить туди раніше і починає все оглядати. Лендор знаходить в будиночку сліди крові та воску, а прибравши пил із підлоги, виявляє намальоване коло із трикутником всередині. Коли приходить Едгар, чоловіки роблять висновки, що викрадення серця могло бути пов'язане із якимось ритуалом. Скоріше за все, його проводили саме в цьому будиночку. Лендор вирішує звернутись до свого давнього товариша, професора Жана Пепе. Чоловік, вислухавши детектива і поглянувши на малюнки, знайдені в будинку на озері, каже, що це все схоже на обряд окультизму, який нібито здатен подарувати безсмертя.
Жан показує дуже стару книгу із різними містичними розповідями і каже, що там є згадка про такий. Едгар знаходить абзац, у якому описані необхідні інгредієнти – нечисті тварини, серця нехрещених дітей, а також повішеників. Лендор просить, аби Едгар обережно завів із кадетами розмову про окультизм та чорну магію, можливо, він знайде того, хто цим цікавиться. Через якийсь час хлопець знаходить підходящу кандидатуру – син лікаря Артемус Маркіз. Едгар йде до Лендора, аби про це розповісти. Несподівано хлопець бачить в домі детектива величезні книжкові полиці і знаходить збірку віршів, якими, як говорив сам Лендор, він не цікавиться. Та чоловік бережно ставить книгу на місце і каже, що ця збірка належала його доньці Матильді, яка кілька років тому втекла і навряд чи повернеться. Після цього Едгар розповідає, що вчора йому вдалося познайомитися з Артемусом і напроситись на його таємну зустріч. Ввечері, вперше порушивши комендантську годину, Едгар пішов разом із іншими кадетами у підвали, де вони таємно випивали та грали в карти. Спочатку хлопці були скептично налаштовані до Едгара, проте після того, як він перехилив із ними кілька чарок та прочитав кілька своїх віршів, його прийняли у компанію. На цій зустрічі Едгар дізнався, що у Фрая справді були стосунки з якоюсь дамою, і хлопці думають, що через її відмову він і повісився. А також те, що у Артемуса є сестра, і хлопці жартома натякали на те, чи не була саме вона коханою Фрея. Вночі Лендор прокидається від голосу своєї доньки. Метті плаче і намагається відчистити свою сукню. За мить марення зникає, а чоловік, плачучи, починає згадувати, як раніше був завжди поруч із донькою. Зранку на похороні Фрая до Лендора підходить мати хлопця. Жінка віддає детективу щоденник сина. Вона каже, що коли Фрая знайшли, його товариш Беллінджер забрав цей зошит і відправив їй, аби поліція не коперсалася в особистому житті хлопця. Мати не зрозуміла, що там написано, бо на сторінках самі цифри та символи, але вона подумала, що може детективу це якось стане у нагоді. Пізніше Лендор зустрічає доктора Маркіза із дружиною Джулією. Жінка починає ставити детективу нетактовні питання про його сім'ю, і той, намагаючись не вдаватися в деталі, каже, що живе сам, так як його дружина померла. Ввечері Артемус запрошує своїх друзів, в тому числі Едгара, в гості до батьків. Там сестра Артемуса Ліа розважає всіх віртуозною грою на фортепіано. А потім, коли дівчина залишається на самоті, до неї підходить Едгар та пропонує зустрітися в інший день. Коли Ліа питає про місце, хлопець відповідає, що кличе її на цвинтар. Дівчину це дивує, але вона говорить, що це має бути цікаво, отож погоджується. Тим часом Лендор оглядає щоденник Фрая. Чоловіку спадає на думку проявити сторінки в спеціальному розчині, і на диво йому вдається вилучити прихований текст. У визначений день Едгар зустрічається із Лією і заводить з дівчиною розмову про смерть та потойбічний світ. Спочатку все йде добре, але раптово Лія стає дуже різкою і злою, а за кілька секунд вона взагалі падає на землю і її тіло починає судомити. Нажаханий Едгар намагається хоч чимось допомогти, Та раптовий напад проходить так само несподівано, як і з'явився, і Лія каже, що з нею вже все гаразд. Пізніше Едгар проводить Лію додому, і вона дякує за цю зустріч. Дівчина каже, що Едгар відкрив перед нею душу, і це дуже цінно. Коли хлопець повертається в академію, на вулиці вже стає темно. Едгар починає йти через ліс, як раптом на нього хтось нападає. Це виявляється Белінджер, який нещадно починає бити однокурсника. Рятує Едгара Лендор, що був неподалік. Він погрожує Белінджеру трибуналом, отож кадет швидко вшивається. Едгар переконаний, що Белінджеру подобається Лія, і його злить те, що дівчина надала перевагу не йому. Зайшовши в таверну після пережитого, Едгар дякує Лендору за допомогу. Хлопець каже, що йому дуже приємна компанія детектива і обіцяє, що колись він напише про нього вірш. Наступного ранку кадет Белінджер зникає безвісти, і про це Лендору повідомляє капітан Хічкок. Академія одразу організовує групу для пошуку, і через кілька годин хлопця знаходять повішеним у лісі. Доктор Маркіз, оглянувши тіло, каже, що цього разу серце вирізали не так акуратно, можливо, це робила інша особа. Але до цього всього у Белінджера видалили ще й статеві органи. Старший офіцер Тайєр починає лютувати. Він злиться, що розслідування триває вже так довго, а в Лендора жодної зачіпки. Капітан Хічкок припускає, що в цьому може бути замішаний Едгар По, адже напередодні він розповідав кадетам про свою сутичку у лісі і погрожував вбити Белінджера, навіть не задумуючись. Лендор впевнений, що це якась маячня, і Едгар зовсім не той, хто їм потрібен. Капітан та офіцер кажуть, що в них принаймні якісь припущення, в той час як Лендор не дав жодного. Через це між чоловіками виникає сварка. Лендор каже, що він працюватиме далі, однак академія йому дуже не подобається. Вона позбавляє кадетів волі та ув'язнює в правилах, роблячи з них рабів без власної точки зору. Детектив каже, що саме академія винна у тому, що відбувається різня. Трохи згодом Лендор вирішує поговорити з Едгаром щодо підозр Хічкока. Хлопець зізнається, що й справді конфліктував із Фреєм і з Белінджером, та він їх не вбивав. Едгар каже, що над ним насміхалися із першого дня. Він завжди відрізнявся від інших, отож потерпав від знущань. Якби він хотів убити всіх, хто його образив, зібралось би більше ста трупів. Едгар клянеться, що він не причетний до цього. Лендор вірить хлопцю, але радить йому бути більш обережним у словах та вчинках. Ввечері Лендор приходить до доктора Маркіза на вечерю. Той запросив його, аби пом'янути Белінджера. Для сім'ї Маркізів хлопець був як рідний. В якийсь момент Артемус каже, що в його особистих речах у казармі хтось коперсався. Хлопець просить детектива розібратись у цьому і знайти щура. Потім він починає натякати на Едгара, якого Ліа теж запросила на вечерю. Через це за столом спалахує сварка, і Джулія та Ліа покидають чоловіків. Аби перевести тему, доктор Маркіз пропонує Лендору подивитись його робоче місце. Чоловік вибачається за сварку за столом, але Лендор заспокоює лікаря, говорячи, що все в порядку. Він усе розуміє, всі на нервах. А потім Лендор насмілюється запитати, чи не хвора Ліа, і Маркіз відповідає ствердно. Чоловік розповідає, що недуг доньки виник ще у дитинстві. Ліа страждає на випадкові напади, які паралізують її та починають трусити тіло. Через це Маркіз дуже боїться, що донька не знайде свого сімейного щастя.
Їхню розмову перериває Артемус, який каже, що всі вже охололи, отож готові повертатися за стіл. Лендор каже, що з дозволу маркіза він ще трохи пооглядає кабінет, і чоловік погоджується. Коли всі йдуть слухати гру Лії, Лендор вислизає з кабінету, аби оглянути і інші кімнати. Детектив знаходить якусь невеличку комору і виявляє у ній костюми, серед яких старий офіцерський мундир. Коли Лендор виносить його у вітальню, маркіз запевняє, що це стара шинель його брата, але він і гадки не має, звідки вона у його домі. Цю розмову перериває капітан Хічкок, який завітав, аби повідомити, що зник ще один студент – Стодарт. Оглянувши кімнату кадета, Лендор виявляє, що зник його весь цивільний одяг. Детектив припускає, що Стодарт просто втік. Оскільки хлопець товаришував із Белінджером, можливо, вирішив, що може стати наступним. Хічкок та Тайєр кажуть, що треба заарештувати Артемуса через знайдену шинель, та Лендор відповідає, що це ще не доказ. Хлопець розумний і легко викрутиться, треба перевірити дещо ще. Однак військові, що вже не можуть чекати, кажуть, що повідомлять начальству, що вбивцю знайдено. Лендор все ж вирішує рухатись далі і поспішає до Жана. Він просить ще раз показати книгу і фото мисливця на відьм, про якого там йдеться. Чоловік розуміє, що такий же портрет бачив у маєтку маркіза. Детектив іде до лікаря і знаходить таку ж книгу з ритуалами, а потім питає, чи розмовляє Лія із мертвими під час своїх припадків. Під натиском маркіз зізнається, що в якийсь момент Лії стало гірше, лікарі давали їй не більше трьох місяців. Щоночі він лягав спати і думав про те, чи прокинеться його донька зранку. Та якось Лія обмовилась про те, що вона спілкується із прапрадідом Леклерком. Наука була безсилою, отож, яким би скептиком не був маркіз, він був готовий піти на все, аби врятувати доньку. Коли Фрая вбили, Артемус та Лія клялися, що вони до цього не причетні. Тоді маркіз допоміг підлаштувати все так, аби вони викрали серце. На диво, ритуал спрацював, і його доньці справді стало краще. В цей же самий час у будинку на озері Лія разом із братом та матір'ю проводять ритуал. Дівчина, тримаючи чиєсь серце, обмащується кров'ю, читаючи при цьому необхідні закляття. Прямо перед ними на дошці лежить непритомний Едгар. В домі маркіза Лендор раптом питає, де зараз його діти. Лікар каже, що вони кудись пішли із Едгаром прогулятись. Усвідомлюючи, що це може означати, Лендор вибігає із маєтку. Тим часом Ліа готується отримати ще одне серце для ритуалу. Під дією наркотичних препаратів Едгар не усвідомлює, що відбувається. Він каже, що кохає Лію і готовий піти на все, аби їй допомогти. Едгар мчить до будинку на озері і забігає саме в той момент, коли Артемус підносить ніж до грудей Едгара. Він зупиняє божевільну сім'ю і накидається на Артемуса, аби не допустити вбивство. Через необережний рух падають ритуальні свічки, і в будинку починається пожежа. Одна із дошок падає на Лію, і брат кидається до неї. Джулія теж біжить до дітей, однак Лендору вдається її відтягнути. За кілька секунд падає інша дошка, вбиваючи Артемуса та Лію. Лендору ж вдається врятувати Едгара та Джулію. Вважаючи, що справу розкрито, військові дякують Лендору за службу. Капітан Хічкок каже, що давно знав родину Маркіза, але й уявити не міг, що вони переживають і на що здатні.
Офіцер Тайер припускає, що Стоддарт і справді втік, аби не стати наступною жертвою. Після цього чоловік каже, що на цьому робота детектива завершена. Кілька днів по тому, коли Едгар оговтується після всіх подій, він приходить до Лендора. Він каже, що котроїсь ночі його осяяло. Почерк на записці, що знайшли в руці Фрая, та на записці, що Лендор передав Едгару, ідентичний. Едгар не розумів, для чого детективу було переписуватись із кадетом, і відповідь на це питання дала офіціантка із таверни. Виявляється, два роки тому, коли Метті поверталась зі свого першого балу в академії, у лісі її впіймали та зґвалтували Фрай, Беллінджер та Стодарт. Травмована цим досвідом дівчина ніяк не могла прийти до тями. Едгар припускає, що вона не витримала і трохи пізніше покінчила із життям, стрибнувши зі скелі. Лендор нікому про це не розповідав, він вдавав, що донька втекла. Тоді Лендор вирішив помститися за дочку. Він залишив записку для Фрая від імені дівчини, заманивши хлопця в нелюдне місце. Лендор почав вбивати кривдника доньки та не встиг його повісити як належить, бо помітив патруль, що проходив повз. Лендор був змушений покинути тіло, як є, яке через кілька хвилин помітив Хантун. Наступного дня Лендора викликали в академію та виявилось, що Ліа та Артемус викрали серце Фрая для свого ритуалу, що стало для Лендора ідеальним прикриттям. Едгар каже, що Лендор використав його і просто виставив дурнем. Та детектив відповідає, що це не так. Едгар мав стати саме тією людиною, якій би він зізнався у скоєному. Хлопець питає, як детектив знав, хто саме був причетний до зґвалтування. Лендор розповідає, що Фрая він вирухував за підвіскою, яку Метті зірвала з його шиї. Про Беллінджера він дізнався із щоденника Фрая, а про Стодарда розповів сам Беллінджер. Детектив каже, що після вбивства Беллінджера він сам понівечив його труп, аби створити враження, ніби курсанта вбив той самий божевільний, який осквернив тіло Фрая. Едгар каже Лендору, що має дві записки зі зразками почерку, які можуть пов'язати детектива із убивствами. Але перед тим, як піти, хлопець їх спалює. На прощання Лендор каже, що хотів би, аби Метті тієї ночі зустріла не тих покидьків, а Едгара. Можливо, вони би стали родиною. Трохи згодом Лендора бачить біля скелі, де загинула його донька. Він стає спиною до обриву і відпускає дончину стрічку для волосся, промовляючи «Спочивай, моя любов». Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!